Час новин на ТРК Львів. Вітаю! У випуску дізнаєтесь деталі будівельних війн на вулиці Варшавській, Сосновій, де у Львові встановили 3D-принтер, аби малюки, які не бачать з народження, могли дізнатись про міміку обличчя та ще багато іншого. У студії Ірина Палига, сурдопереклад Лілії Костишин. Майже 2000 військовослужбовців з 13 країн світу. На Яворівському полігоні тривають міжнародні військові навчання «Репід Трайдент 2016». Мета – передача досвіду провідних армій світу та покращення взаємодії між арміями НАТО та України. Більше Ірина Кононець розповість вже у підсумковому випуску о 20:30. Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій двоє українських військовослужбовців загинули, 10 були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. На Луганському напрямку відбулося три ворожих обстріли. Традиційно противник проявляв активність лише у Попаснянському районі біля села Новоолександрівка. На Донецькому напрямку спостерігається загострення на ділянці фронту Майорськ-Зайцеве. Окрім того, вчора вперше за багато днів окупанти застосували реактивні установки «Град». Це сталося пізно ввечері під Майорськом. Також тривають активні бойові дії в Авдіївській промзоні. Дуже неспокійна ситуація спостерігається і в районі Донецького аеропорту. Ще до світанку ворог здійснив три потужних мінометних обстріли позицій шахта Бутовка. Загалом за минулу добу на Донецькому напрямку відбулося 29 ворожих обстрілів, зокрема 16 з важкого озброєння. На Маріупольському напрямку противник наростив своє мінометно-артилерійське угрупування. Всього на Маріупольському напрямку зафіксували 29 ворожих обстрілів, 16 з важкого озброєння. Протест проти забудови. На вулицях Варшавській, Сосновій знову будівельні війни. Мешканці виступають проти будівництва, представники інвестора за. На місце також виїхала поліція, представники міської інспекції, архбудконтролю і наша знімальна група. Цей матеріал ми поки готуємо до ефіру, тому подробиці дізнаєтесь впродовж випуску. Митників поста Смільниця судитимуть за отримання хабаря. Ще у березні працівники військової прокуратури на гарячому затримали трьох осіб. Зміну митного поста під час одержання чергової порції неправомірної вигоди в обсязі 25 тисяч гривень. Слідство встановило, підозрювані неодноразово і систематично вимагали гроші від підприємця, який ввозив партії товару, обсяг якого дозволений законом з Польщі.
Один з трьох митників співпрацював із слідством, відтак міра покарання його є пом'якшеною. Інших двох судитимуть у Старосамбірському райсуді Львівщини. Додам, підозрювані працювали на митниці більше 5 років. Зараз вони звільнені із займаних посад. На момент слідства замість міри запобіжного заходу тримання під вартою була внесена застава по 116 тисяч гривень.
Покарання, яке їм загрожує, передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати посади, а також з конфіскацією всього майна. На даний час вони звільнені з займаних посад, вони там вже не працюють. Вони ще були звільнені під час досудового розслідування.
Від 10 ранку сьогоднішнього дня перекрили рух транспорту по вулиці Пекарській у Львові. Усе через під'єднання до каналізації медичного центру на вулиці Пекарській, 57. Рух буде перекритий до 20 години 7 липня, інформують у Львівській міській раді. Об'їзд буде здійснюватись вулицями згідно із тимчасовою схемою організації дорожнього руху. На місці проведення робіт встановили відповідні знаки, інформаційні пано та щити загородження. Окрім того, від сьогодні на ремонт закрили і вулицю Медову, це бічна проспекту Чорновола. Там рух транспорту буде перекритий до 1 жовтня. За цей час вулицю капітально відремонтують, там замінять дорожнє покриття і тротуари. Ну, у нас уже готовий матеріал про будівельні війни на вулиці Варшавській, Сосновій, тому прошу.
Знову непорозуміння. Мешканці вулиць Варшавської та Соснової вкотре вийшли із протестом на ділянку, яку ще минулого року обгородили забудовники. Місцеві кажуть, ймовірне будівництво буде надто близько до їхнього будинку.
Підуть і тріщини, це є раз. А по-друге, ми саме головне, як ви бачите, оце є, ви знімете потім, оце є один єдиний доїзд, який не має 3,5 метри для заїзду, іншого доїзду немає ніякого доїзду, який би мав 3,5 метри. Тобто нормативного доїзду до нашого будинку не існує в природі.
За словами місцевих, за забудову ось ці чоловіки. А для охорони об'єкту встановили палатку, де мають чергувати.
До нас було дуже багато звернень як з сторони людей, які придбали ці квартири ще не завершеного будівництва, так і, до речі, бійців АТО, котрі повинні тут отримати квартири. Плюс ми знайомі з забудовником, який теж звернувся до нас, щоб захистити свої інтереси. І ми зараз наразі зайняли нейтральну позицію.
Місцеві активістам не вірять та викликали правоохоронців та представників міської інспекції архбудконтролю. Ревізорів на об'єкт не впустили.
Було звернення юридичного управління про перевірку припису обласного ДАБІ з Департаменту державного архітектурно-будівельного контролю у місті Львові стосовно зупинення будівельних робіт на даному об'єкті будівництва До моменту усунення недоліків, які вони знайшли при проведенні перевірки в лютому місяці.
Зверталась прокуратура в суд для того, щоб заборонити будь-які будівельні роботи і відповідно скасувати ухвали сесії міської ради про надання цієї земельної ділянки для будівництва будинку. Значить, але 30 червня апеляційний суд вищої інстанції виніс ухвалу, яким скасував попереднє рішення суду цих заборон. Тому забудовник вважає, що він вправі здійснювати будівельні роботи.
Поки місцеві охороняють заїзд на ділянку, активісти відпочивають, а в міській раді стверджують, що тривають суди. За металевим парканом будівельники готують ділянку для земельних робіт. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
Впродовж 3 днів від 15 до 17 липня вже традиційно триватиме ніч у Львові. У межах заходу звично будуть безкоштовні екскурсії вулицями міста. Окрім того, серед іншого відбудеться ніч джазу, велоквест «Куди пропала Вікачу» та світлове мапінг-шоу. Львівські ресторани презентують особливе меню. Для дітей і дорослих проведуть майстер-клас з виготовлення власної грошової купюри за взірцями української валюти ХХ століття. А для тих, хто цікавиться модою, відбудуться спеціальні майстер-класи та ніч шопінгу. Окрім традиційних заходів, буде й чимало новинок. До прикладу, вперше у дворику ратуші відбудеться проект «Літні ночі», у межах якого виступить гурт J&B Band та відбудеться показ фільмів з програми кінофестивалю «Відкрита ніч». Та справжнім цьогорічним відкриттям фестивалю «Ніч у Львові» стане орган, який звучатиме на ринку просто неба. Закриватиме 11-ту ніч у Львові проект «Тіні забутих предків». Додам, відтепер фестиваль відбуватиметься лише раз в рік у липні, а на цьогорічну ніч у Львові очікують близько 30 тисяч відвідувачів.
Проект «Ніч у Львові», цей фестиваль, покликаний на промоцію і популяризацію музеїв міста. Львів є найсучасніше місто України, і, власне, музеї також зобов'язані і покликані бути активними і сучасними, і працювати. І зараз музеї, як найбільше музеї показують свою сучасність, свою активність, вони працюють до першої ночі, до другої, до 12-ї, як які, власне, музеї, і різні цікаві події готують для того, аби запросити відвідувачів, запросити гостей.
Ногу з часом. Вперше у Львові музей Івана Франка запустив безкоштовний аудіогід. Кожен відвідувач може завантажити аудіоекскурсію на смартфон і прослухати її під час візиту до маєтку Франка. Детальніше про цю інновацію розповість Ольга Матейчик о 20:30.
Емоції для незрячих діток. У Львові придбали спеціальний 3D-принтер, аби малюки, які не бачать з народження, могли дізнатись про міміку обличчя. 3D-принтер призначений для друку об'ємних макетів. Завдяки йому можна видрукувати архітектурні споруди, геометричні об'ємні фігури та емоційні маски. Такі речі повинні допомогти незрячій дитині на дотик ознайомитись з незрозумілими предметами. 3D-принтер встановили у ресурсному центрі Львівської політехніки. Наразі працівники ще самі вчаться працювати з принтером, а роздруковувати планують почати вже восени.
Ми часто спостерігали, що у сліпої, підкреслю, від народження дитини, на обличчі просто немає емоцій, воно кам'яне обличчя. Воно не розуміє, як це зробити, як це виглядає. І, власне, саме тому ми вирішили придбати ось такий 3D-принтер для того, щоб у майбутньому розпочати на ньому друк емоційних масок. Їх можна буде помацати на дотик, відчути, якщо можна так висловитись, обличчя, так? Відчути, як змінюється обличчя, коли ми відчуваємо ті чи інші емоції.
У мусульман сьогодні свято. Священний місяць Рамадан закінчився. Це дев'ятий місяць мусульманського календаря. Він є найважливішим і найурочистішим. У ньому є 30 днів. Мусульмани дуже чекають на його прихід, адже вважається, що саме у Рамадан Бог надіслав пророку Мухаммеду перше откровення Корану. Як мусульманська спільнота відзначала закінчення Рамадану у Львові, дивіться далі.
Віталій разом із сім'єю до Львова із окупованого Криму приїхав 2 роки тому. Сподівається, місто Лева стане для них рідним, а поки разом із мусульманською спільнотою святкує закінчення Рамадану.
Месяц Рамадан.
Рамадан – це місяць, коли мусульмани відмовляються від звичних для них речей. І є священний текст, в якому Всевишній говорить: «За піст лише Господь знає, якими нагородами віддячить людям».
В цей день мусульмани вітають один одного і пригощають всілякими смаколиками. Вони розповідають, впродовж всього місяця дотримуються суворого посту, не вживають їжі й води аж до повного заходу сонця. Це спонукає бути чуйними до потреб мільйонів бідних людей.
Мы должны быть.
Ми повинні бути уважними до тих, кому зараз важко, і повинні показати, що ми єдиний організм, а також допомагати один одному.
Загалом у Львові є близько 5 тисяч людей, що сповідують іслам.
Этот месяц.
Цей місяць посту – це школа виховання для мусульманина, тому що людина відмовляється від усього, що любить, заради Бога. І той, хто розуміє це глибше, для нього це стає легко, бо заради Господа, який створив нас, він готовий йому підкоритись.
Для мусульман священний місяць Рамадан – час, коли вони мають можливість більше присвятити себе Богові, вони читають Коран та багато моляться. Ольга Тимоляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
А ще сьогодні у Львові вшановують пам'ять Богдана Ігоря Антонича, адже саме 6 липня виповнюється 79 років з дня смерті відомого лемківського поета. Вранці відбулася заупокійна служба Божа у селі Борятин Мостиського району. Там розташований музей садиба родини Антоничів. У цьому селі поховані й батьки поета. Тут минали його дитячі та юнацькі роки. Після Борятина пам'ять відомого поета вшанували і у Львові. На Янівському кладовищі відбулась поминальна панахида. Зібралось кілька десятків людей, серед них поети та земляки. Додам, Богдан Ігор Антонич – відомий поет, перекладач та літературознавець. Через офіційну заборону став відомим лише з середини 60-х років. Мав значний вплив на сучасну українську поезію.
Фактично, то є таке пошанування. Пошанування, ну, гідне того пам'яті великого поета, ну, можливо, занадто й скромне. Ну, будемо сподіватися, що на другий рік буде кругла дата від смерті, то, очевидно, зберемося якійсь в більшій кількості, ніж сьогодні.
Богдан Ігор Антонич для мене, ну, я вчу його вірші, читаю його. Його вірші мені дуже подобаються, вони є гарні і деякі вірші мене чіпають за душу навіть.
На цьому я з вами прощаюсь. Зустрінемось вже о 20:30. Тоді підсумуємо день і пам'ятайте про наш інтернет-портал lviv.tv. Не прогавте.